Слава Ісусу Христу! Справа в тому, що я <clears throat> недавно ходила, але так життя складається, що весь час робота і ніколи нема можливості нормально прийти до церкви, помолитися. Але за короткий період, буквально за два місяці, в літній період липень, серпень, вересень, у мене дуже склалось багато в житті змін. Просто в мене тут на великому пальці було дуже великий, велика кістка наросла, так настільки вона мене боліла, я не могла володіти пальцем, бачите, зараз воно все в мене пройшло. Дуже, дуже, я рухаю, там все в мене пройшло, <clears throat> дуже боліли сильно суглоби і не могла спати після тяжкої операції. Я думала, взагалі буду, стану калікою, але, слава Богу, Бог мене благословив і все в мене пройшло. Сина також старшого дуже сильно боліла поясниця, і він лежав в лікарні, і нічого не допомагало. Лікарі сказали, що це безнадійне положення, що треба оперувати, але все ж таки я довго молилася, приходила сюди на службу Божу до отця Олега. І сталося просто чудо. Перестало його тимчасово, як то кажуть, боліти поясниця. Я так, я так думала, але пройшов час, і вже взагалі поясниця не дає про себе знати. Мої, і нога так само то теж боліла, не могла ходити. Ну, я кажу, навіть не можу вам сказати, що було зі мною, які я мала проблеми. Остання проблема це була моєї знайомої, дуже сильно пив чоловік. Це буквально два місяці назад його забрали Забрали його на лікування і сказали, що теж безнадійне положення, він став алкоголіком, але, ви знаєте, сталося чудо, я молилася і за цю сім'ю. І він зараз просто сказав, ну чого ж я буду пити? Життя таке прекрасне, і я хочу жити. Е, ну та вже місяць не п'є. Я просто дякую отцю Олегу, е, що ну дай йому, просто дай Боже йому здоров'я, благословення і взагалі побільше, щоб людей ходили в церкву. Щиро вам дякую. І дякую Богу, це звичайно.
Слава Ісусу Христу, мене звати Тамара. Я хочу дати таке свідчення. У мене е, боліли дуже ноги, так викручували, я не знаю чому, так час від часу буває, і якось я взагалі дуже важко мені було піднятися по сходах. Таке враження, що стара бабка сто років. І е, я прийшла в церкву, і молилися ми, отець Олег молився, ми разом говорили молитви, і отець Олег помолився наді мною, я прийшла додому, мені було набагато легше. Я зранку встала, мене вже ноги не боліли, бо перед тим я вставала, мене такі були болі, викручували просто. І я дякую Богу, що ну, так стається, такі зцілення чудові. І дякую отцю Олегу, що він служить так Богу і служить людям. Слава Ісусу Христу!
Три роки назад Господь Бог завів мене на, служі... на служіння на... до отця Олега. Після того, як ми молилися з отцем Олегом про проблему нашу, в якій ми були, в якій ми перебували, вся наша сім'я, дочка наша, живучи з чоловіком у шлюбі, довгий час не могла завагітніти, їй вже було тридцять два роки, і ми втратили всяку надію, але Бог запровадив нас до отця Олега і до його громади молитовної. Ми щиро молилися з отцем Олегом, з громадою всією про нашу проблему. І сталося чудо, велике чудо, за яке я е, щиро вірю, що це чудо сотворив Господь Бог і молитви Матінки Божої її заступництво. Народилося двоє прекрасних за молитвами нашими отця Олега, прекрасних діточок. В тридцять два, в тридцять три роки Оксаночка родила Левчика нашого, якому зараз три рочки. І через, рівно через рік було Левчику, як е, народила, як народилася Софійка, дівчинка, двоє діточок, таких як ангелятка, прекрасні. І ми дякуємо, щиро дякуємо і знаємо Господу Богу, що це за нашими молитвами з отцем Олегом це чудо в нашому житті сталося. Дякуємо за цих діточок, за Боже благословення для сім'ї нашої, для родини нашої. Вклоняємося і низько дякуємо Богу і Матінці Божій, і отцю Олегу, і всій громаді за ті молитви щирі, які ми заносимо, і що Бог вислуховує і приходить з допомогою і дає відповідь на наші щирі молитви. Дякуємо Господу і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Мене зовут Марина. В четвер, хто був на службі, то, може, бачили, я при, при, приходила з дочкою, у якої маленька дитина, моя внученька, їй сім місяців. Ми маємо таку проблему, що вночі дитина погано спить, бо храпить дуже. Пішли до лікарів, і храпить так, нібито задихається, і дочка не спала, і так плаче, і каже, мама, щось треба робити. Я кажу, ну, давай будемо щось робити. Звернулася до лікарів, лор сказав, що нічого страшного, то має пройти, але до трьох років. Ну, до трьох років ще далеко, нам тільки сім місяців, щось треба ще робити. Кажу, Анічка, йдемо до отця Олега, послухаємо молитву ще, помолимося над дитиною, попросимо, щоб отець Олег помолився. І так ми зробили, і вже вночі на п'ятницю дитина спала, вільно дихала, все було нормально, і сьогодні теж я вже дзвонила. Так що я дуже дякую Господу Богу, що Він почув наші молитви, це просто чудо, ви розумієте, бо то дитина не могла дихати, то якийсь гортанний хрящ там він вібрує, то є таке патологія невеличка, але воно переходить, але до трьох років. Ну, у нас, надіюся, що вже перейшло.
Слава Богу, слава.
Мене звати Анна. Сюди прийшла до цієї церковки, мене покликала сусідка Ганна Галина, яка сюди приходила на службу Божу до отця Олега і давала свідчення не раз про оздоровлення. Ось і я з допомогою молитви до Господа Бога, отця Олега, отримала оздоровлення. Мене болів позвоночник, не могла ходити, а на даний час вільно рухаюсь, ходжу, позвоночник не болить. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за оздоровлення.